Володимир Зеленський. І одразу всі напряглись, а порохоботи пустили слинку. Так от, виявляється, наш президент, неочікувано для себе, повторює за Гордоном.
Наш президент повторил то, что я говорил в нашем эфире несколько недель назад, говоря о коррупции в Министерстве обороны, о жесточайшей, ужасающей коррупции в нашем Министерстве обороны, когда миллиарды, десятки миллиардов гривен, десятки, повторяю, миллиардов гривен уворованы у Украины во время войны.
Коротше, щоб ви зрозуміли, хто мене дивиться і хто бере в мене поради. А коли все закінчиться, то я припишу собі ледь не всі геніальні ідеї. А, ну ще смішку. Ви ж пам'ятаєте такого?
Я несколько недель назад сказал, я, кстати, подниму эту запись, я хочу это показать нашим зрителям, я, наверное, к воскресенью успею это сделать. Я сказал, что тем, кто крадет во время войны у нашей армии, у нашего народа, нужно очень суровое наказание. Я сказал, что это должно быть приравнено к государственной измене.
Я підготую нарізку всього, що я колись говорив, по літерам. А далі ви самостійно можете підставити все, що буде казати президент.
И я очень рад, что наш президент повторил то, что я сказал в интервью Наталье Мосейчук. И я полностью поддерживаю этот тезис, еще бы я его и начал, собственно, этот тренд.
Ну ніхуя собі, може тобі ще орден дати, золотий пес патрон. Нарешті Тищенко взяв крупну партію незаконно добутої деревини.
Призупинено рух автівки з обрізною деревиною. Але, на жаль, коли ми взяли накладну від 28.08.23, тут написано дрова на суму 28 тисяч. Це, як ви бачите, не дрова.
Який спостережливий. Сам здогадався, чи хто підказав. А сам фуру зупинив, чи вже стояла, вирішив просто познімати.
Головний бухгалтер. Підпису немає, прийняв немає. Є печатка. Печатка від Демченка Оксана. Особа-підприємець. Ось так
Як бачите, не безнадійний, вмію читати. Може, в школу знову візьмуть.
особа-підприємець вкрала тільки що у держави прибуток.
Що, прям цілу фуру? Ну нічого собі ти крупняк береш. Чекаємо на відео, де ти зупиняєш дідуся з палицею, бо він по-любому її вкрав. Раміна дала інтерв'ю Гордону. Ну це що питання, що відповіді просто топ.
Я подивився, яке у вас ім'я та по батькові. Раміна Абдуловна.
Так.
Як батька звуть?
Дійсно. А як же його звуть, якщо вона Абдуловна? Може, Олег? Може, Валера? Яке складне, сука, питання?
На вас також був хейт. На Машу Єфросиніну був хейт, пам'ятаєте? На мене.
А вся справа в тому, що я хейт люблю.
А це я знаю.
Тому що якщо тебе хейтять, то ти там.
Ахаха, люблю бути в гівні. Ха-ха-ха.
Це я знаю, але можна таке щось сказати, не подумавши, і образити людей.
То ви завжди думаєте?
Я стараюсь думати, але інколи ляпаю на емоціях. Буває таке.
Я стараюсь думати тричі на тиждень, але це важко, тому часто пропускаю.
Дантес, він же вбивця, ви знаєте? Ви не знали?
Вова Дантес?
Ну, Дантес, він же Пушкіна вбив, да?
Я кажу про Вову Дантеса.
А, так.
На, я сьогодні в ударі. Раміна, тримайся, то попливеш.
А хороші росіяни взагалі є?
Раніше я думала, що є. Зараз
<laughs> Є, але дуже мало.
можна і так сказати, є, але дуже мало.
Ну хватить, а то люди повірять в вашу адекватність. Не вводьте в оману. Арестович визнав росіян мужніми. Не можна забувати людей, які в країні, де дають 8 років за репост, наважуються на громадський протест. Для цього треба громадська мужність в якихось параметрах більше, ніж для того, щоб битися на фронті. Та просто супермени. Вони здатні побороти все. Тільки от одна біда. Їх просто немає. І як би ти їм не підлизував, мужнішими від того вони не стануть. Тут така справа, навіть не знаю, як сказати, тому скажу як є. Микола Тищенко хоче себе фізично ліквідувати. Дивимось до кінця.
Нелегальних кол-центрів та ботоферм в Україні більш не буде. У своєму нещодавному інтерв'ю президент Володимир Зеленський звернув увагу на це питання. І особливо на тих, хто кришує кол-центри серед депутатів і правоохоронців. Це більше, ніж злочин.
Це більше, ніж щиросердне зізнання. Коля, ти що в церкву сходив? Чи просто гарно поїв, що на добрі справи потягнуло?
Президент зазначив, що корупційні злочини треба прирівняти до державної зради. Я обов'язково підтримую цей законопроект навіть двома руками.
Непогано було б ще голову, хоча в твоєму випадку. <laughs> Ой.
В умовах війни я вважаю, що такої ініціативи недостатньо. За корупцію треба відновити смертну кару. Покривання роботи шахрайських кол-центрів та ботоферм – це свідома діяльність на підрив і знищення української державності.
Коля, якщо ти станеш першопрохідцем, ми тобі поставимо пам'ятник. На Хрещатику буде стояти велика котлета.